Вітаю! Сьогодні ми продовжимо знайомитися з різноманітністю прокаріотичних організмів, з'ясуємо їхню роль у природі. Прокаріоти опанували всі основні середовища існування на нашій планеті. Деякі з них можуть мешкати навіть у джерелах з гарячою водою за температури до плюс 100 градусів Цельсія і вище, за умов високого тиску до 700 атмосфер або здатні витримувати тривалі посушливі періоди. Нині відомо понад 6 тисяч видів різних представників прокаріотів, але реальне число видів цих мікроорганізмів значно більше. Це пояснюється тим, що багато з них мають такі дрібні розміри, що вивчати їх за допомогою світлового мікроскопа важко, тому вчені застосовують електронний мікроскоп. Виділяють дві великі групи прокаріотів – бактерії та археї. Багато дослідників вважають архей найдавнішими організмами на Землі. Форма їхніх клітин може бути сферичною, паличкоподібною, спіральною, трикутною, прямокутною тощо. Археї можуть утворювати колонії. Клітини багатьох видів мають джгутики. На відміну від бактерій, археї не здатні розщеплювати складні органічні сполуки, а можуть засвоювати лише прості. Серед архей є представники, здатні як до фотосинтезу, їх називають фотосинтетики, так і до синтезу органічних речовин з неорганічних без участі світлової енергії. Такі називають хемосинтетиками. Фотосинтетики та хемосинтетики – це автотрофні організми. Є й такі, що споживають готові органічні сполуки – це гетеротрофи. За способом дихання серед них є й анаероби, й аероби. Археї можуть мешкати в різних середовищах – у прісних водоймах, морях, вологих ґрунтах, в організмах інших істот, наприклад, у шлунку корів, овець, кишковому тракті людини тощо. Таке співіснування може бути корисним для обох організмів. Тільки один вид архей належить до паразитичних. Часто археї мешкають в екстремальних умовах, у яких не можуть існувати інші живі істоти, наприклад, у вулканічних гарячих джерелах, температура води в яких може сягати до плюс 113 градусів за Цельсієм. У гарячих джерелах на дні морів та океанів вода насичена сполуками сульфуру й металів. Навколо них складається унікальна екосистема, в якій археї утворюють органічні речовини за рахунок енергії хімічних реакцій.
Здатність архей мешкати в екстремальних умовах зумовлена стійкістю їхніх ферментів до зовнішніх впливів – температури, солоності, дії кислот і лугів. Пригадаємо, ферменти – це речовини, без участі яких в організмах не відбувається жоден хімічний процес. Ферменти архей знайшли застосування в різних галузях життя людини. Від виробництва молока без лактози і пральних засобів, здатних прати за високих температур і не шкодити довкіллю, до ПЛР – полімеразної ланцюгової реакції. Це метод діагностики захворювань людини за фрагментами молекул ДНК збудників хвороб. За допомогою ПЛР виявляють збудника захворювання на коронавірус. Представники бактерій різноманітніші за архей. Їхні клітини можуть мати різні розміри та різноманітну форму. Серед бактерій є й багатоклітинні види, наприклад, деякі види ціанобактерій. Довжина клітини найбільшого представника бактерій, мешканця осадів на дні океану, Тіомаргарити намібієнзіс, сягає майже 1 мм. Одні з бактерій нерухомі, інші здатні пересуватись за допомогою джгутиків чи виділяючи слиз. У деяких бактерій рух дуже швидкий. За одну секунду вони здатні долати відстань, що дорівнює приблизно 20 діаметрам їхньої клітини. Ціанобактерії, як і рослини, містять хлорофіл. В інших фотосинтезуючих прокаріотів інші пігменти. Назовні від клітинної стінки може бути розташований слизовий шар. У багатоклітинних видів цитоплазма сусідніх клітин сполучається за допомогою мікроскопічних канальців. Більшість видів ціанобактерій – це мешканці прісних водойм. Вони також можуть мешкати у морях, у вологому ґрунті або навіть на зволожених скелях. Деякі здатні співіснувати з іншими організмами – грибами у складі лишайників, рослинами чи тваринами. Так, вони забезпечують їх продуктами фотосинтезу. До бактерій також належать актиноміцети та мікоплазми. Дізнайтеся більше про них за QR-кодом чи посиланням на екрані. Роль прокаріотів у природі неможливо переоцінити. Прокаріоти створюють величезну кількість біомаси, якою живляться інші організми. Бактеріями живляться різні представники одноклітинних евкаріотів і тварин, деякі інфузорії, личинки та мальки риб тощо.
Важлива роль належить прокаріотам, здатним розкладати органічні рештки відмерлих організмів до неорганічних сполук. Тим самим вони очищують поверхню нашої планети, здійснюючи санітарну функцію. Без них був би неможливий колообіг речовин в екосистемах. Важко переоцінити роль прокаріотів у процесах ґрунтоутворення. Одні з прокаріотів, що мешкають у ґрунті, розкладають мертву органічну речовину до неорганічних сполук, забезпечуючи тим самим живлення рослин. Натомість інші представники прокаріотів беруть участь у синтезі органічних речовин, з яких утворюється гумус. Це комплекс темно забарвлених сполук ґрунту. Що вищий запас гумусу в ґрунті, то родючіший ґрунт. Уявіть, в одному грамі ґрунту можуть міститися десятки мільйонів клітин прокаріотів. У поліпшенні родючості ґрунтів також беруть участь прокаріоти. Вони здатні засвоювати нітроген з атмосферного повітря, збагачувати ним ґрунт, наприклад, ціанобактерії. Ну а з ґрунту сполуки нітрогену поглинають рослини. Важливу функцію в екосистемах відіграють прокаріоти, здатні співіснувати з іншими організмами. Наприклад, рослинам конче потрібні сполуки нітрогену, але вони не здатні засвоювати їх з атмосферного повітря. Цю функцію беруть на себе бульбочкові бактерії. Свою назву вони дістали завдяки тому, що, проникаючи в корені рослин з родини бобові, до них належать горох, квасоля, конюшина тощо, вони спричиняють утворення на них потовщень, бульбочок. У такому стані ці бактерії здатні засвоювати атмосферний азот, сполуки якого і передають симбіотичним рослинам. Ось і все на сьогодні. Варто підсумувати. Прокаріоти забезпечують процеси колообігу речовин, азотфіксації, гниття органічних решток та утворення перегною. Археї – це найдавніші організми на Землі. Ціанобактерії мають хлорофіл і здатні до фотосинтезу з виділенням кисню в атмосферу Землі. І якщо вам сподобався урок, обов'язково підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових уроків. Якщо у вас залишилися запитання, ставте їх в коментарях. Дякую за перегляд моїх відеороликів. До зустрічі на наступних уроках!